Ні, не вмирай. Навіть не думай помирати. Тобі ще є що світові сказати, і ти потрібен цій землі. Куди зібрався? Це вже все? Невже немає сенсу жити? За що боротись, що любити? Ти вже набувся на землі? Вже встиг здійснити свої мрії й насолодитися життям? Чи ти тікаєш, щоб не зустрітись всередині зі своїм я? Здаєшся й руки опускаєш, приймаєш програш в битві цій. Але ти роль не відіграв ще, ще не розкрився на землі. Що є в тобі, що іншим можеш дати, й покращити їхнє життя? Ти не для себе народився. Змінити світ прийшла душа, і зміни починати з себе, щоб стати прикладом для всіх і показати, що можливо змінити все в житті своїм. Не розчаровуйся в житті. Поразка – це для нас учитель. В тобі ще є потенціал і сили, щоб усе змінити. Ця нова версія тебе – щось між минулим і майбутнім. Чудовий час для самопізнання, створити щоб щось незабутнє, бо це найкраще із усіх життів, з твоїх минулих перероджень. Тож не втрачай цей шанс дарма, зроби щось справді незабутнє. І не вмирай, навіть не думай помирати. Тобі ще є, що світові сказати. І ти потрібен цій землі.